Щось так темно стало, хоча на дворі вроді і не так то темно. Ой, я зараз вам щось розкажу. Ой, це ж Наталя звабила мене на це миючий оцей засіб. І в неї він не вийшов. Ми коли їздили в справах, я їй привезла колу. Я думала, вона пить хоче, а вона знайшла, не знаю, в Тіктоці чи в Ютубі, якийсь миючий засіб, рецепт. І зробила. То я, правда, їй говорю: Наташ, ну ти не роби на 2 літра, зроби хоч наполовину. Ну і вона наполовину зробила, але чомусь не загуск у неї оце, не зробилось воно як паста, як вона там бачила. Ну, а так милиться. Думаю, ну що ж у неї там не так? Ну, я ж, звичайно, я навіть на літр, навіть на пів літра не буду робити. А думаю, а ось на 250 мл я спробую зробити. Може, в мене вийде. Чому в неї не вийшло, я не знаю. Вона говорить, може, каже, я води більше линула. Бо, каже, робила на літр, а води налила як на 2 літра. Тому я отак, знаєте, в оцей ковшик, він старенький. Значить, я зараз ой, десь 250, жалко, <laughs> але хочеться ж експериментувати. Коли 250 мл наливаю. Так, це 200. Ну і ще 50, мабуть, трішки більше. Так. Значить, так, це моя ще. Вистачає тут. Оце, ну і я ж рецепт половину, потім ту половину ще наполовину розділила і записала, щоб не забути. 250 мл коли. Зараз в мене є така ложечка десь старенька, якщо я її знайду. Ага, знайшла. Вона не ржавійка, але вже от така. Значить, сюди 25 грам господарчого мила. Я його це натерла рівно 25 грам. Ну, а вона все ж робила на літр.
Ну, а на 2 літра треба 200 грам кусочок. Так. У нас води сьогодні єле-єле. Ось зараз дивіться, отак покажу. Ось. Це та, що гаряча, оце та, що холодна. Ну, а там у центрі міста зовсім води нема. Ну, оце ж був прильот. І прильотів багато було всю, всю ніч. Так, оце все розмішуємо. Так. І сюди треба 25 грам води. Ну, приблизно. Так, 25 грам води. Тут 100, половина 50, четверта частинка. Навіть можна трішки менше. Отак. Оце все розмішуємо і ставимо на вогонь, щоб воно розчинилось. Ну, воно ось таке, ну, звичайно, не розчинене. Так, я ставлю на вогонь. Вогонь не дуже такий буду сильний. Далі треба що? Далі треба 25 грам води і кофейну ложечку солі, і все це розмішати. Ну, значить, я ось сюди 25 грам води тепленької. Зараз трішки чайник включу, щоб гарячіше було. Так, кофейна ложечка в мене ось є. І сіль ось. Так. Ну, для чистоти експеримента ось. Кофейна ложечка. І 25 грам. Ну, я тут уже на око. Не буду там. Ну, я приблизно знаю. Так, виключаю. Ну, ось так. Розмішати треба, щоб ця сіль зовсім розтала. Ох ти, красуня, ти топаєш. Виспалась? Ну, все, сіль розчинилась тут. Ну, а тут дивлюся. Так що вона мені там говорила, На вогонь до однорідної маси. Ага, ну ще не однорідна. Цікавий експеримент, вдасться чи ні. От вона любить оце щось там знайти. Ну, бувають вдалі такі і рецепти, що вона знаходить. Так, не хочеться дуже шуміти. Ти куди пішла, красуня? Що ти їсти сьогодні? Бастуєш зовсім, не хочеш? Не хочеш їсти? Дивиться на мене, щось сьогодні не хоче. Будеш їсти? А? Будеш? Ой. Іди сюди, йди. Іди до мене. Ні, ну і ладно. Так, значить, будемо експериментувати. Ну, я натерла, дуже його натерла. Я не знаю, як він може загускнути. Хто його зна. Це майже до кипіння доходить. І вона каже, в нього воно получилось таке сіре. Як воно може сіре бути, як кола така коричнева. Ну, зараз побачимо. Помішую без кінця. Якщо вийде, я ж не знаю, що мені й чистить. У мене й нема такого. Хіба оті петельні, ну, сковорідки. Чи так, вони взагалі нічим не чистяться ніяк. Ну, але посуд мить. Може, воно і не таке вредне, як ми оце беремо фері та інші миючі засоби. Ну, не знаю. Експериментую.
А що та кофейна ложечка солі дасть, не знаю. Ну, вона каже, в нього прям загускло воно зразу. Не знаю. Так, здається, я виключаю вже. Так. Ну, і тепер оцю сіль. Вона каже, так, тоненькою цівочкою треба вливати. Ну, будемо вливати. І помішувати. А коли воно застине, я не знаю. У мене воно не застигло зразу. Може, треба виливати? І щоб воно... Ну, каже, в нього зразу вона застигла. Значить, він щось не договорює. Ну, в мене ось воно таке. Ладно. Вилью сюди. І побачимо, хай стоїть. Ну і воно не сіре, а ось таке. Так, чиста. Все вилилось. Ну, хай постоє до вечора. Побачимо, що. Ну і потім я покажу, що це вдалий, невдалий. Ну, може, вона щось не дочитала. Ну, вона каже, в нього загуск він зразу. Ну, я зараз в холодильник, звичайно, не буду ставити, а на веранду виставлю, там холодно, ну, щоб скоріше воно застило. Пройшла година, я думала, воно буде довше стояти. У Наталі воно зовсім ріденьке було, ну, я, на жаль, не зняла на камеру. Ну, а в мене, бачите, ось отак воно. Ну, таке гелеобразне. Яке воно і як воно буде мити, я не знаю. Ну, зараз я спробую. У мене нема що мити. <laughs> Оце, кроме сковорідки, така, що якби я хотіла, щоб вона була відмивалася, але вона не відмивається. Це оці чавуна добре відмивається, ну, а ці такі ось, бачите, воно оце зовсім. Ну, я не думаю, що воно й візьме й цю. Ну, зараз я хочу спробувати. Я поки Воно застивало, вже прийняла і душ. Ну, зараз спробую, як він там наносив, я не бачила. Ну, я ось візьму, побачу, як воно тут вимивається. Чи так, як воно там. Ну, не бачила я. Може, він наносив, це мужчина. Наталя дивилась, може, наносив і лишав трішки. Ну, я ось ось спробую. Цей експеримент продовжу. Ну, суть в чому, Наталя говорить, ну, в неї дуже алергія на всі оці фері. От, і вона говорить, що треба спробувати, може, це не так буде. Ну, зараз я хоча б отут всередині спробую. Вийде щось чи ні. Вона каже, він намазав і так легенько витирає. <laughs> Кажу, ну так то ж там. А чи в нас таке вийде? Зараз ось тут у мене таке трошки було підсмажене. О. Ну, я лишу так хвилин на 5, оце тут. Потім я, ну, бачите, яка і тут нанесу, не знаю, допоможе воно чи ні. Ну, але я спробую. Чому я оце ж показую, а так зараз покладу в мийку, щоб не дуже насмітити тут. Ну, хай воно хвилин 5 постоє, я ще трішки намажу, побачимо, що з цього вийде. Ну, це я намазала, лишила, ну, десь хвилин на 10. Оце я скільки взяла тут його, цієї пасти. І що я хочу сказати, зараз побачимо, ну я... Да, як миючий засіб, воно хороше. А як чистящий, бачите, воно не буде чистить. Ось це, де в мене такі вони, бачите, воно не чисте. А як миючий, ось зараз помию, побачимо. Відмиває весь жирок, ось тут у мене трішечки був, то відчищає ось всередині повністю. Отак. Ну і трішки піниться. Ну і що хочу сказати, ну все, можна мити посуд. Зараз відкрию, сьогодні напор такий поганенький.
Можна мити посуд, але не чистити. Чистити воно не годиться. Як миючий засіб застосовувати, виходить з 2 літрів коли, яка коштує, ну, коли 47, коли менше. І брусок мила, який коштує 20 гривень господарчий, то, ну, вигідно використовувати як миючий засіб. Ну, ось всередині вона вся чистенька. І навіть тут ось, ну це ж воно ж не можна тут її драять йожиком отим металевим. Ну, як миючий задоволена я, нормальний. І жиру не відчувається ніде. Так, ну і навіть тут ось можна мийку вимивати хорошо. Чистенька, без патьоків виходить. Ну, тільки як миючий засіб. А чому вони там показували, Наталя говорить, там він губкою так проводить, ну, грязний дуже, не знаю, яка там посуд, треба в неї запитати, якщо вона пам'ятає. Отак проводить, і воно все знімається. Та ніфіга воно не знімається. Це трюк такий видно. Але миє воно добре. Ось як в неї алергія, вона теж. Ну, я в рукавичках майже завжди мию. Бо в мене теж на нігті алергія на нігтях, на пальчиках, і та й суше воно. Ну, а ось бачите, і мийку хорошо помило. Ну, оце так. Оце такий у мене був експеримент. Я витратила 250 мл коли, 25 грам, зараз навіть почитаю, 25 грам господарчого мила, 25 грам води, потім іще кофейну ложечку солі і 25 грам води. Ну, я показувала там що впереді, як це все виходить. О, от мийка мені подобається, як вона помилася. Ну і на цьому все. Так що у Наталі не став гелеподібний, тому що вона, ой, більше водички додала. Ось який він, бачите, не падає нічого. Ось такий.